Доброго дня, друзі! Я рада знову вітати вас всіх на моєму каналі primm-tarot. Сьогодні я пропоную для вас тему «Чому він мене зрадив? Причини зради». Ми не будемо розглядати і дивитися питання, чи є взагалі інша жінка у вашого коханого. Це розклад для тих, хто вже, напевно, про це знає. Хто пережив зраду, хтось зміг пробачити, хтось не зміг пробачити, хтось зберіг стосунки, хтось розстався. Але, власне, цей розклад допоможе зрозуміти більше, чому взагалі це сталося. Обирайте, будь ласка, для себе колоду. Перша, друга, третя та четверта. Поки ви обираєте, я нагадую, що ви можете звернутися до мене за особистим розкладом, написати мені в коментарях або звернутися до мене в інстаграмі чи телеграмі. Я проводжу консультації, а також курси таро для тих, хто хотів навчатися або навчається сам, хотів би знати більше або більше попрактикуватися. Курси є різні, про це ви можете почитати у моєму інстаграмі. Що ж, давайте почнемо. Хто обрав перший варіант? Давайте подивимося, чому вас зрадили. Чому так сталося? Причин може бути багато. Деякі пари живуть і проходять різні випробування в своїх стосунках, але не випробування зрадою. Але дуже багато хто саме зіштовхується з такою ситуацією. Перше. Чи є причина, якась причина в характері вашого чоловіка? Чому він на це пішов? Саме, як це пов'язано з його характером? Так, це пов'язано з його такою досить пристрасною та емоційною натурою. Тобто, власне, йому треба багато чого від кохання, від сфери задоволень. Тому, можливо, йому банально ніколи не вистачає одного партнера, однієї жінки. Є любов до задоволень, до цієї сфери, як, знаєте, така людина, чоловік, який любить гуляти, тому що йому взагалі недостатньо однієї жінки. Йому треба все просто в цьому житті спробувати. Тому, можливо, це одна з причин. Давайте подивимося, яка причина може ховатися в ваших стосунках. Чи то щось якось ви зробили, чи підштовхнули його до цього. Щось Якась тріщина у ваших стосунках була. Можливо, ви на певний час, це може бути така ситуація, ви на певний час розсталися або посварилися, тобто це не була, знаєте, така пауза, не фінальне розставання, і в цей час він знайшов для себе іншу, але ви все одно сприйняли це як зраду, тому що вже, знаєте, ви для себе не визначилися, що це був кінець стосунків. Якась відстань, якась пауза, якась криза, а він скористався цією паузою, цією кризою для того, щоб одразу опинитися у ліжку іншої, розумієте? Але певна криза була у вас. Саме ця інша жінка, яка спокусниця, розлучниця, скажімо так, що такого вона зробила, аби привабити його та підштовхнути до цього? Ви знаєте, зустрілась така жінка з таким настирним досить характером, яка вже мала на нього види, і вона скористалася цією вашою кризою, дуже чітко лейтмотив проходить, що була певна криза, і вона лише підлила масло в вогонь. Тобто, знаєте, так, налаштувала його проти вас, що якщо у вас виникла криза, то все погано в ваших стосунках, що ви про нього не піклуєтесь, що ви йому не підходите. Тобто така різка, знаєте, була критика на вашу адресу. І, звичайно, це ще більше підштовхнуло його у її обійми, тому що він в якийсь певний момент зрозумів, що ви справді до нього несправедливі, і, можливо, це справді не пауза, а краще все ж таки покласти всьому кінець. Тому вона теж доклала певних до цього зусиль. Чи є якийсь кармічний борг невідпрацьований, через який ви пройшли цей урок, проходите наразі, цей урок зради? Ви знаєте, я б не сказала, що є певна якась карма в цьому плані, то кармічного зв'язку як такого я не бачу. Це просто, знаєте, ситуація, яка розвинулася вже зараз. Так вона виникла у ваших стосунках, тобто я не бачу, щоб, наприклад, в минулому житті ви призвели до чогось такого, ви себе повели саме так, і тим самим розпочали цю кармічну програму, в цьому житті вам повертають те, що ви робили не так в тому. Такого немає. Давайте спитаємо так, чи варто пробачати цю людину, якщо він хоче помиритися, або чи варто було це робити, якщо ви вже його пробачили. Ситуації, тобто, бувають різні, чи буде таке примирення, пробачення. Порада карт – ні. Пробачати не варто. Справді, це, можливо, це вже кінець. Якщо ви його пробачили, то Ну, тільки час покаже, наскільки правильно ви зробили, але я бачу, що буде все одно таке емоційне відчудження. Ви будете постійно ревнувати, постійно його підозрювати. У вас будуть певні проблеми у сексуальній сфері, тому що ви не зможете так просто навіть на фізичному рівні через це переступити. Тому якось такий знак, що все ж таки це велика криза для ваших стосунків. Ну, зрада – це завжди велика криза. Але наскільки ви зможете пройти через неї, я не знаю. Якщо ви помирилися, чи буде взагалі він зраджувати вам ще саме з цією партнеркою? Чи залишиться він з нею, з цією партнеркою, якщо через неї ви розсталися? Ні, я не бачу у них продовження стосунків. Тобто він її використав просто в той момент, коли найбільше йому це було потрібно, втішитися у обіймах іншої жінки через те, що криза сталася у ваших стосунках, тому у них майбутнього я, власне, не бачу ніякого. Скоріш за все, ви знаєте, що ще цікаво по цій карті, специфічне значення у цій колоді, це жертва. Він її також, як і вас, принесе в жертву. Тобто він і їй зрадить. Якщо ви розсталися, наразі він з нею, то з нею він не залишиться. З нею він вчинить так само. Це буде певна карма для неї. І розуміння того, що на чужому нещасті свого ніяк не можна побудувати. Тобто все це їй повернеться. Чи буде він зраджувати ще з іншими жінками, хоча по цій карті воно зрозуміло, але врешті-решт, якщо ви помирилися, то знаєте, що до неї він не повернеться. Чи буде він зраджувати вам з іншими? Ну, цілком можливо, як я і казала, що в характері в нього це. Тобто він буде, в нього є ця потреба, розумієте? Можливо, при кожній кризі він буде бігти до іншої жінки і знову знаходити втіху саме у ній, у іншій жінці. Тому оця карта, яка говорила про те, чи варто пробачати, ви знаєте, навряд чи він зміниться, навряд чи в цьому плані щось зміниться. Можливо, колись прийдуть якісь усвідомлення, але наразі я не бачу, щоб робота над помилками ним проводилась. В будь-якому разі бажаю вам терпіння. Переходимо до другого варіанту. Хто обрав другу колоду? Так, власне, перше запитання. Яка причина того, що він вас зрадив у його характері? Що таке ховається в його характері, що він вас зрадив?
Знаєте, я не бачу, щоб це було щось таке в його характері, саме що він звик зраджувати. Тут, скоріше, щось таке сталося з ним, що йому дах знесло просто в один момент. Тобто якась подія, щось всередині нього просто винесло йому мозок, знаєте, здоровий глузд, і він на це пішов. Тобто це не в характері, це якась стихійна подія. Якась подія, яка це запустила, цей процес. Добре, що саме у ваших стосунках пішло не так? Що зробили, можливо, ви, що він вас зрадив? Цікава карта. Тут може бути багато причин. Можливо, ви занадто турбувалися про нього, знаєте, дуже сильно. Це йому якось дещо приїлося. Недостатньо по цій карті є велика турбота про свого партнера, але недостатньо пристрасті. Можливо, саме по першій карті цій пристрасті йому дах і знесло. Хтось йому такий зустрівся пристрасний, ну ми далі побачимо. Вас йому було недостатньо. Можливо, тут щось приховане, ситуація якась пов'язана з дітьми. Тобто, можливо, ви нещодавно народили дитину, занадто зайняті дитиною. Можливо, ви не хочете дітей, а він би цього хотів. І це могла бути одна з криз, або навпаки, ви хочете дітей, він не хоче. Тобто, щось у цій карті є такі певні енергії. Тож причина могла бути в одній з цих причин криється проблема. Це жінка, з якою він вас зрадив. Яку роль зіграла вона? Ну, вона це, скажімо так, підготувала для цього підґрунтя певне. Тобто вона теж доклала до цього зусиль. Я думаю, що вони певний час були знайомі, і вона, скажімо так, методично працювала над тим, аби заманити його. І це, знаєте, це була навіть не спокуса якась така, а це більше було про спілкування, про таке, знаєте, дуже повільне, методичне нагадування про те, що він не досить той щасливий з вами, йому було б краще з нею. Тобто у неї був цілий план про те, як його заманити. І тут ще щось про фінанси, про гроші. Можливо, вони працюють разом, тому дуже часто вони разом знаходяться, багато часу проводять, або вона якось допомагала йому фінансово. Чи є певна карма в цій ситуації, кармічний борг, можливо, щось таке.
Так, це може бути. Тобто в минулому житті щось таке сталося, чи, знаєте, в цьому житті, можливо, вже ви наступили на ті самі граблі. Або в минулому житті вам просто повертається в цьому житті те, що ви зробили в минулому не так. Саме якась така ситуація, з якої ви не винесли урок в тому житті. Знову вам, от по цій карті дуже багато проходить про граблі. Ті самі граблі, на які ви наступаєте. От цю помилку ви повторюєте знову і знову. В цьому житті і в попередніх так само. Тобто ще це, знаєте, що дуже цікаво може бути про карму роду. Можливо, саме через це проходили жінки у вашому роду, ваша мати, ваша бабуся, і кожного разу вони з цим стикалися, і цю програму поведінки ви побачили, запам'ятали на підсвідомому рівні, і ви теж обираєте саме такого чоловіка в ту саму ситуацію, що й вони. Чи варто його пробачати, якщо ви сумніваєтесь, і чи варто було, якщо вже пробачили? Чи це було правильно? Так. Тут іде карта про те, що треба вчинити правильно. Правосуддя. Ви його засудили, але ви пробачили. Ви зробили правильний вибір. Зберегти свій шлюб, офіційний шлюб, знову ж таки, йде по цій карті. Тобто, не дивлячись ні на що, якщо ви сумніваєтеся, є шанс зберегти цей шлюб. Давайте подивимося, що ж буде далі. Якщо ви збережете або вже зберегли свої стосунки, можливо, це були стосунки ще не у шлюбі ваші, я маю на увазі. Ви збиралися одружитися, ця ситуація тепер нагадування вам замислитись, чи треба, то, власне, тут великий потенціал все ж таки у цих стосунках зберегти їх, відновити справедливість, а справедливість на вашому боці. Чи будуть у нього ще стосунки з цією жінкою? Ну, ви знаєте, точно сказати не можу, але ймовірність все ж таки велика, що все ж таки вона не відпустить його так просто. Тут можуть бути якісь і магічні вплив, і такий, який, знаєте, сильний зв'язок досить між ними. Тому не факт, що взагалі він так просто з нею розлучиться, розстанеться. Ну, дивіться, чи будуть у нього інші жінки, чи все ж таки ця ситуація конкретно пов'язана з нею? У нього інші жінки теж можуть бути. Тобто ви можете дати йому ще один шанс. Це, знаєте, про ті граблі, про які я казала, і карти чомусь вони говорять про вибір, про правильний вибір. Тобто ви можете дати йому другий шанс. Але не факт, що він скористається цим шансом. По цим двом картам, наче, знаєте, йде внутрішня боротьба, така дуже серйозна боротьба. Тобто він ще не визначився, чи хоче він бути з вами, чи хоче він бути вільним. Він досить сильно тягне до тієї жінки. Тому, якщо він цим шансом не скористається, який ви йому дали або дасте, то третього шансу вже точно ні в якому разі не буде. Але чомусь карти радять вам все ж таки спробувати врятувати ці стосунки, тим не менш. Ймовірно, що ця внутрішня боротьба призведе до того, що він все ж таки зрозуміє вашу цінність. Але тут про сумніви, про цю боротьбу і саме про цю жінку дуже багато, що може ці сумніви перемогти, і він сам від вас піде. Але ви маєте, судячи з поради карт, зробити все ж таки крок йому назустріч, принаймні спробувати. Добре, третій варіант. Хто обрав, давайте подивимося. Одна з причин зради, яка ховається у його характері, чому він так вчинив, що в його характері надихнуло його вас зрадити, що таке сталося? Давайте подивимося, що сталося. Ну, він взагалі любить увагу жінок, він досить такий чоловік. В першому варіанті теж щось подібне було, до речі. Він чоловік, який любить увагу жінок, якому недостатньо, ймовірно, недостатньо одного партнера. Тобто він не буде зупинятися на одному партнері. Можливо, він ще занадто молодий, не визначився, не хоче жити з однією жінкою, можливо, не бачить вас тією самою, так? Спокусився на іншу якусь красиву жінку. Ну, взагалі йому треба це, йому потрібна ця увага, увага жінок, постійні романи, романтичні переживання, відчуття себе лицарем на білому коні. Тобто це в його характері. Це в його характері. Що, можливо, ви зробили не так, що криза в ваших стосунках сталася якась, чому, власне, він це зробив? Ви тут ні до чого, перш за все, я хочу звернутися знову до того, що це його характер такий, ви його не зможете змінити. Можливо, єдине, що ви дали йому досить багато волі, свободи, тобто ви йому довіряли, ви не, можливо, навіть якось вже були зради, ви і раніше закривали на це очі.
Тобто це наче якась норма більш, для нього це норма, для ваших стосунків. Недостатньо ви не показали йому, наскільки серйозно ви відноситеся до того, що він може звертати увагу на інших жінок. Тут по цій карті проходить, що ви начебто справді не хотіли бачити, помічати, що в нього вже і раніше була зрада, і не одна, можливо. Саме ця жінка, яка стала причиною зради, так, яка її роль? Яка її роль? Тож вони, я бачу, якось пов'язані в роботі, по роботі, тобто досить багато часу вони проводять разом, фінансово, з якимись документами, все вони пов'язані. І, знову ж таки, вона теж доклала до цього зусиль. Вона, знаєте, так, заманила його, але не спокусила. В попередніх варіантах, до речі, дуже були схожі ситуації. Не спокусила вона його, вона йому якось допомогла, спочатку як друг, можливо, вони спілкувалися як друзі, а потім повільно підвела його до думки, що з вами йому не так-то і добре, не настільки добре, як було б із нею. Чи є певна карма у ваших стосунках? Чому так сталося з вами? Ви знаєте, карми я не бачу, кармічного впливу я не бачу, але тут знаєте, що може бути? Якісь ваші такі внутрішні страхи. Ви завжди, можливо, цього боялися. Ви завжди з цього приводу сильно переживали. Можливо, вам снилися якісь сни, де це відбувається. Ви це передчували, знали, можливо, готувалися до цього. Можливо, це вплинуло на те, що ви не настільки якось суворо, не те, що суворо, не настільки чітко дали йому зрозуміти, що ви цього не хочете, ви цього не потерпите. Тобто ви десь внутрішньо завжди були до цього готові. Можливо, ви занадто чудово знаєте його такий характер. Дуже любите його і готові з цим миритися, я не знаю. Це не про карму. Добре. Чи варто вам його пробачати цього разу? Або якщо ви вже пробачили його, чи варто було це робити? Чи буде якийсь результат в цьому плані? Ні, я не думаю, що щось зміниться, на жаль, він буде знову і знову розбивати вам серце. І тут нічого не зміниться, розумієте, характер у нього такий. І я ж кажу, що для вас це буде боляче, тому що ви, наче скільки б ви до цього не готувалися, скільки б ви не намагалися з цим примиритися, все одно вам буде боляче, ви будете страждати, ви будете переживати з цього приводу. Знову і знову ця людина буде розбивати вам серце. То навіщо воно треба? Не знаю. Це навіть не кармічний якийсь зв'язок, власне, не по цій ситуації. Як будуть розвиватися його стосунки з цією жінкою, з якою він вас зрадив? Ну, вона, ви знаєте, може Вона може йому якось допомогти дуже сильно, тобто певний час вони ще можуть бути разом, хоча він їй, власне, не потрібен. Розумієте, вона самодостатня жінка, і вона взяла від нього все, що хотіла, чого б вона там не хотіла, чи то гроші, чи підвищення, чи просто, знаєте, чудовий, от провели разом час, якось, можливо, підійшли одне одному у ліжку, і все, потім він їй вже не потрібен. Тобто навіть якщо він захоче, то не дуже, то певний час, короткий час, але потім кожен з них піде своїм шляхом. Добре, і чи будуть ще інші жінки у нього? Так, інші жінки будуть. Він романтик, принаймні він вважає себе романтиком. І, як я вже казала, повертаємося до першої карти, дуже схожі карти по енергіям випадають, що це в його натурі, в його характері гуляти, зраджувати. Не тому, що він жорстокий, не тому, що це натура зрадника. Це людина, якій потрібно багато уваги жіночої, емоцій, романтики. Саме, розумієте, оця романтика, коли все починається спочатку, знайомство, флірт, медовий період оцей, так, оці нові такі пристрасні почуття, йому цього не вистачає. Для того, щоб це відчути, йому потрібно зустріти іншу жінку. Тобто в рамках одних стосунків, коли ви вже довго разом, відчути це знову і знову досить важко. Тому він буде цих гострих відчуттів шукати постійно. Добре, і останній варіант. Подивимось, можливо, хоч в четвертому варіанті все буде не так печально, а будуть якісь перспективи, хоча, не знаю, чесно кажучи, як до цього ставитися. Зрадник, він є зрадник. Дуже часто чоловіки просто не можуть зупинитися в цьому плані, це їх натура. Хоча обставини, знову ж таки, бувають різними. Подивимось, давайте в характері його. Яка причина, чому він вас зрадив? Що таїться в його характері? Ви знаєте, я думаю, тут щось таке про бажання піти від проблем, від почуттів. Тобто він в якийсь момент не захотів залишатися з вами, не витримав чогось. Розумієте, така людина, яка завжди іде, тікає, тікає від труднощів, тікає від проблем. Його почуття дуже швидко згасають, коли починаються ці проблеми. Тому ось навіть з малюнку, бачите, жінка, вона так руки показує, що ні, не хочу, набридло, все набридло. Тобто він тікає. Він такий втікач від труднощів та проблем. І він знаходить де краще. Тому що вирішувати проблеми то ж складно, то треба вкладатися дуже сильно в стосунки. Що в ваших стосунках не так склалося? Що, можливо, ви зробили не так?
Ви знаєте, він отримав від ваших стосунків все, що хотів. Ви дуже турбувалися про нього. Ви виконували начебто чи не кожне його бажання. Дуже багато йому дали. І таке, власне, таке відчуття, що він все взяв найкраще від цих стосунків і потім пішов знову шукати десь те саме найкраще, розумієте? Тому що, можливо, почалися якісь проблеми, не всі його бажання стали задовольнятися на певному етапі. Він пішов шукати, де задовольнити їх знову. Що зробила ця жінка, з якою він вас зрадив? Який внесок її у те, що він пішов до неї? Знаєте, вона така сильна, енергетично сильна, вона приваблива досить, яскрава. Але вона, знаєте, чи не силою його взяла, тобто досить таким великим напором, темпом. Тобто вона, можливо, якісь обставини такі, знаєте, склала для нього, що в нього просто не було вибору. Тобто настільки вона чи спокушала його, чи щось пообіцяла йому таке неймовірне. Можливо, навіть завагітніла вона, і в нього не залишилось іншого виходу. Чомусь така інформація прийшла без значення цієї карти, але, до речі, у цій колоді сила – це не сила, а насилля дуже часто. Тобто вона його просто примусила до цих стосунків якимись маніпуляціями, якимись, ну, не знаю навіть чим, важко зрозуміти, але така жінка, яка захотіла та взяла. Тобто він, знаєте, можливо, якби пручався, то особливого вибору в нього не було. Чи є певна якась карма в цих стосунках у вас? Ви знаєте, не бачу карми. Тобто кармічного зв'язку як такого не бачу. Просто вам, на жаль, розбили серце. Можливо, у вас вже була така ситуація, коли ви дуже багато віддали людині, але вам розбили серце. Це дуже боляче, коли ви нічого не зробили поганого, коли ви ніде навіть не помилилися, навпаки, все найкраще віддавали цій людині, а вона ось так з вами вчинила. Це вам просто треба пережити якось. Це урок життя, це не карма. Болісний урок життя. Я б назвала це так. Чи варто вам пробачити його, якщо він взагалі цього теж хоче? Чи варто було пробачити, якщо він вже до вас повернувся, покаявся? Не бачу ні в нього бажання, ні в вас його пробачати. Якщо думки такі є, то знайте, що, власне, навряд чи це призведе до чогось, навряд чи щось зміниться. Можливо, зараз ще ви взяли певний час на роздуми.
На деякий час, можливо, що зміниться, але стосунки вже будуть не ті. Буде холодність, буде відчудження, вам буде боляче все це пережити, і, власне, все призведе до того, що ситуація може повторитися. Чи є у нього майбутнє з цією жінкою, чи зрадить він з нею ще раз, чи залишиться він з нею, якщо він пішов від вас до неї? Ну так, у них є майбутнє. Я чому й кажу, що, власне, миритися не бачу сенсу. Вона все одно його забере. Вона така, знаєте, свого доб'ється. Вона вже одного разу це зробила, і вона націлена на нього досить серйозно. Вона його просто за будь-яку ціну вона його відіб'є у вас знову. І якщо він вже пішов, ви його відпустили, то ця жінка так просто його не відпустить. Вона хоче з ним сім'ю. Наскільки це можливо, звичайно, хто його знає. Чи буде він їй зраджувати, скажімо так? Або, якщо ви все ж таки помирилися, чи будуть у нього ще й інші жінки? Так, будуть. І їй він буде зраджувати, якщо вони залишаться разом, і досить, досить активно, нічого не зміниться. І вам також. Тобто я ж, як сказала я на самому початку, це натура людини. Все найкраще. Коли все добре, він з вами, коли щось починається погано, складнощі, труднощі, він йде шукати кращого життя. Ти вирішуй свої складнощі, труднощі сама, а я повернусь, коли все налагодиться, а поки що десь побуду в цій тихій гавані, десь в обіймах жінки, в якої наразі проблем немає, і яка не буде свої проблеми намагатися вирішувати якось зі мною і мене до цього залучати. Якось так. Ну, бачите, до речі, цікаво, дуже схожа картина сьогодні, лейтмотив. По кожному варіанту проходить однаковий. Дуже часто зрадник – це зрадник по життю. Справді. Тому як діяти, залежить від вас. Це лише ваш вибір. Але прошу вас, бережіть своє серце від такого болю. Можливо, не вартує воно того, а краще все ж таки знайти людину, яка вас не зрадить. Тому що зрадники не всі. Звісно, не всі. І обов'язково ви зустрінете того, хто буде вас любити та цінувати, чого я вам і бажаю. Друзі, до нових зустрічей!